Колеги, привіт! Нотаріуси – представники незалежної професії. Це означає, що ми самі маємо визначати долю українського нотаріата. Зараз іде війна. Зараз до нашої країни, до нашої професії є багато викликів. Кожен з нас має прийти на збори, має показати, що він є небайдужою людиною в нотаріальній професії, що він є не випадковою людиною, що йому не байдуже, як буде розвиватися український нотаріат. Тому я запрошую кожного з вас двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року в одинадцять нуль нуль Конгрес-хол на Кіото прийти та показати, що професія для вас щось значить. Дякую.
Я люблю свою Україну. Я люблю свій народ і я дуже люблю свою професію. Ні, я до безтями закохана в нотаріат. І я знаю, що ти теж любиш свою професію. Отож я запрошую тебе на збори нотаріусів двадцять п'ятого нуль першого. Ти не гвинтик, ти основа, і кожна твоя думка, кожен твій голос є дуже вагомим і важливим для твоєї професії. Будь ласка, будь зі мною, тому що разом ми сила. Отож, запрошую тебе на збори двадцять п'ятого січня. Я чекаю на тебе з любов'ю. Твоя колега Ганна Валігура.
Нотаріус – це високе звання, і всіх нас об'єднує спільна мета – це захист та безспірність в документах та правові гарантії для наших громадян. В єдності наша сила, і в ці складні часи нам важливо бути разом, підтримувати один одного. Тому я кожного з вас запрошую прийти на загальні збори нотаріусів, які відбудуться двадцять п'ятого січня, і прийняти участь, обмінятися досвідом.
Агов, колего! Так, так, саме ти. Нотаріат є твоїм життям. Ти хочеш бути почутим, маєш реальні шляхи розвитку, втомився від тиску. Не залишайся наодинці зі своїми питаннями. Нотаріальній спільноті міста Києва не вистачає саме тебе, твоїх думок, твоїх рішень. Не зволікай, заплануй своє майбутнє вже зараз. Проведи двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року в колі нотаріальної сім'ї. Запрошуємо тебе на загальні збори нотаріусів міста Києва. До зустрічі!
Шановні колеги, чекаємо кожного з вас двадцять п'ятого січня. В єдності наша сила.
Шановні нотаріуси міста Києва, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться збори відділення нотаріальної палати у місті Києві, яке є найбільшим відділенням в Україні. Розумію, що усім нам важко зібратися, але в цей непростий час ми повинні показати, що ми можемо це зробити, що ми разом, що ми згуртовані і можемо самостійно вирішувати нагальні для нас питання. Особисто мені імпонує принцип, яким керувалися наші предки, українська шляхта за часів Речі Посполитої, а саме «нічого про нас без нас», що означав право самим вирішувати свою долю і діяти згідно власних уявлень, адже ніхто за нас не подбає краще, ніж ми самі про себе. Тому, шановні колеги, запрошую вас на збори і чекаю з нетерпінням. До зустрічі!
На двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року призначено проведення зборів нотаріусів міста Києва. Хтось скаже, не на часі, але нотаріат – це наше життя. Хіба може бути життя не на часі? Ми вміємо працювати, волонтерити, радіти життю, будувати майбутнє. Ніякий ворог не може нас зупинити. Стань частинкою майбутнього, прийди на збори, нам є про що поговорити. До зустрічі!
Шановні колеги, сьогодні я хочу поділитись з вами важливою думкою про необхідність нашого самоврядування і пояснити, що самоврядування – це не лише об'єднання, це крок до підвищення рівня відповідальності та професійної майстерності нас як нотаріусів. На сьогоднішній день нотаріат стикається з різними викликами, і самоврядування має стати ключовим інструментом для вирішення цих питань. Відповідальність на за теперішній час і подальший розвиток нашої професії лежить на наших плечах. Збори допоможуть нам здійснити потрібні ініціативи, підтримати професійний розвиток та покращити взаємодію між колегами. Самоврядування дає нам можливість визначити власні стандарти, що сприятиме вдосконаленню нашої роботи і взаємопорозумінню між колегами.
Зараз важливий час для нашої спільноти, і проведення зборів нотаріусів Києва стане платформою для обговорення ключових питань, що торкнуться нашого майбутнього. Разом ми можемо сформувати краще майбутнє для нашого професійного самоврядування. Давайте об'єднувати зусилля, щоб наша професія росла, розвивалася і дотримуватись високих стандартів та етики і професіоналізму. Дякую вам за увагу та готовність до співпраці. Чекаємо на зборах нотаріусів міста Києва двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ваш член правління Леонтьєв Гліб.
Угу.
Колеги, доброго дня! Закликаю всіх вас прийти на вибори, які відбудуться двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вибори, це наш шанс обрати склад і правління Київського відділення Нотаріальної палати, обрати наш новий напрямок розвитку нотаріату в країні. Прошу вас бути активними, рішучими і прийти на ці збори. Прошу вас не залишатися байдужими, бо від цього, саме від цього залежить, який напрямок буде розвитку нотаріату, куди ми прийдемо в кінці, як ми будемо розвиватися, наскільки сильними і рішучими ми будемо. Дякую.
Друзі, колеги, хочу підтримати ініціативу відділення міста Києва. Всіх хочу запросити прийняти участь двадцять п'ятого січня в загальних зборах нотаріусів міста Києва. Життя показує, що тільки разом ми сильні і в єдності наша сила. Тому, будь ласка, долучайтесь, не ігноруйте, приймайте активну участь. Самоврядування потребує кожного з вас, кожного ваша думка буде почута. Порядок денний є, можна ознайомитись. Тому ще раз дуже дякую за увагу і чекаю вас на зустріч двадцять п'ятого січня.
Сьогодні я звертаюсь до вас з запрошенням приєднатися до наших надзвичайно важливих зборів. Це не просто зустріч, це момент, коли ми як спільнота приймаємо разом важливе рішення щодо майбутньої долі наших справ та відповідальності. Минулі роки були складними, і ми пережили чи немало випробувань, які випадали нам на шляху. Спочатку ковід став викликом, зупинивши нашу роботу та змусивши нас адаптуватися. Потім війна, неймовірно важке випробування, яке висовує і зараз перед нами величезні виклики. Проте навіть у цих серйозних викликах і умовах Та важких випробуваннях нашого відділення ми продовжували працювати разом. Додатково хочу відзначити вагому роль нашого правління у роботі відділення та наших представників нотаріусів Києва у роботі відповідних комісій Нотаріальної палати України. Без їхньої оціненої праці та залучення кожного члена команди реалізація найскладніших завдань стала би неможливою. Вони є тими, хто вкладає не лише енергію та час, але й серце у наше спільне зусилля. Їх преданість і вміння працювати в умовах викликів визначили успіхи, які ми сьогодні відзначаємо. Тепер ми стоїмо перед важливим вибором – переобрати тих, хто працював з великим завзяттям, та обрати нового лідера або підтвердити повноваження тих, хто працює. Це ваш вибір, і ви маєте його зробити. Це ваша можливість внести свій вклад в майбутнє розвитку нашої організації. Ми запрошуємо вас прийти на ці збори, обговорити наші досягнення, помилки, обмінятися думками та висловити свої ідеї щодо подальшого розвитку ен пе у. Спільно ми можемо справити великий вплив та продовжувати вдосконалювати нашу роботу над збереженням інституту нотаріату. Давайте залишатися єднаними та рухатися вперед разом. З повагою, голова Київського відділення Нотаріальної палати Казаєва Наталя. До зустрічі двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.